Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку. Що це? Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Правильно, це автобус. Сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати автобус фарбами. А для роботи нам потрібно.
Спочатку ми намалюємо корпус нашого автобуса. Для цього ми беремо широкий пензлик, вмочуємо його в водичку, набираємо на кінчик пензлика жовту фарбу і малюємо посередині аркуша ось таку довгу лінію. Зараз з обох сторін малюємо ось такі похилі лінії. І тепер малюємо дві однакові рисочки.
З одної сторони і з другої. Тепер з'єднуємо їх двома довгими лініями. І зафарбовуємо нижній прямокутник. Ось так. Тепер намалюємо вікна. Посередині проводимо одну лінію, тепер ще одну і ще одну. Ось такі вікна у нас вийшли. Миємо нашого пензлика, втираємо серветочкою. А зараз ми намалюємо червоною фарбою фари попереду автобуса і позаду. Чорною фарбою малюємо колеса. Одне півколо і друге півколо.
Серединку колес поки що залишаємо незафарбованою. Серединка колеса в нас буде сірого кольору. Для цього нам потрібно зробити сіру фарбу. Набираємо пензликом на маленький аркуш паперу трохи білої фарби і до неї додаємо трошки чорної фарби. Все ретельно змішуємо і отримаємо сірий колір. Тепер цим сірим кольором зафарбовуємо середину наших колес. А також розмалюємо сірою фарбою дорогу, по якій їде наш автобус. Зараз намалюємо кермо.
Малюю таку рисочку і біля рисочки малюю ось таке півколо. Це буде кермо. А зараз чорною фарбою намалюємо люстерко для автобусу. Воно у нас буде ось тут попереду автобуса. Ось так люстерко намалюємо.
Помили пензлика і малюємо жовте сонечко у куточку. І я ще за бажанням намалюю кілька хмарок синього кольору. І наш автобус готовий. А тепер поїхали!
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: Поїхали, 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 як скаже водій, поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.